Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. Тернопіль знову у жалобі. На щиті додому повернувся захисник Андрій Вовк. Його життя обірвалося у квітні минулого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Більше року боєць вважався зниклим безвісти. Поховали воїна на Алеї Героїв, що на Микулинецькому кладовищі.
У Тернополі попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Вовком. Зв'язок з чоловіком зник у квітні дві тисячі двадцять третього року. Безвісти зниклого чоловіка рідні шукали цілий рік. Згодом стало відомо, що він загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. За упокійну службу за бійцем відправили у домі печалі. Далі траурний кортеж рушив на Микулинецьке кладовище. Поховали Андрія Вовка на Алеї Героїв.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, старшому стрільцю, помічнику гранатометника єгерського взводу військової частини А сорок п'ятдесят шість солдату Вовк Андрію Ярославовичу.
Грамоту пошани і скорботи, а також прапор України вручили рідним загиблого. Віддати шану військовослужбовцю прийшли рідні, друзі, бойові побратими, колеги. Андрія згадують як сміливого воїна, який віддав своє життя заради України.
Він був дуже спокійний, спокійною людиною, він був виваженою людиною. Він міг спочатку прийняти рішення, подумати, ну, по-всякому він там. Але в основному він був хорошою людиною. Я втратив брата. Він лишається назавжди в мене тут.
Він служив більше року, рік і два місяці, і, знаєте, як кажуть, великі свята відкриті від дорога до раю, то на саму Пасху минулого року з ним втратився зв'язок. Ми його дуже довго чекали, від нього звістки, сподівалися, що він все-таки в полоні, розшукували. І на протязі року часу ми тільки змогли, скажімо, його розшукати. Він загинув і справді як герой.
Була дуже хороша людина. Він всіма дуже гарно до всіх відносився, на які от ми, да, я з ним навіть, якщо щось треба було, в ніякому разі він не відказував, він старався більше допомагати. Ну, що я можу сказати? Герой, герой.
Андрій Вовк у спогадах своїх рідних назавжди залишиться мужнім воїном, який без остраху йшов першим у бій. Вічна шана та пам'ять захиснику України.
У Тернополі облаштовують мобільний стомат-кабінет для захисників на передову. Ініціатором створення виїзної стоматології став військовослужбовець Зе Ес У Роман Гафійчук, який не зі слів знає про проблему лікування зубів на фронті. Наразі волонтери збирають гроші на транспортний засіб, який можна було б обладнати під стоматологічну клініку на колесах.
Військовослужбовець зе ес у Роман Гафійчук перебуває в Тернополі у відпустці. Найперше вирішив пролікувати свої зуби, адже каже, що не завжди на фронті є можливість це зробити.
З медиками проблеми завжди, з бойовими медиками, з стоматологами, які би приїжджали на територіях біля фронту, там де хлопці, дуже мало приватних медиків, які би робили зуби. Якщо, то треба їхати кілометрів за сімдесят, за сто, щоб ну, зробити зуби. Деколи не дуже виходить, бо і з транспортом є проблеми. А взагалі стоматологи, ну, думаю, що дуже потрібні в кожну бригаду.
Боєць додає, що з Тернополя на фронт приїздить мобільна пересувна стоматологія. Роман і сам користувався такими послугами. Каже, це неабияк допомагає, проте не завжди військові потрапляють на запис до стоматологів, адже без черги приймають лише тих, у кого гострий зубний біль. Інші можуть просто не встигнути.
Якраз тернопільські були хлопці, приїхали, ну, сказали, що мені там вилікувати вже не вдасться, мені просто вирвали його. Але біль зняли, бо зубна біль – це, коротше, не боєть вже, <laughs> якщо зуб болить. Хлопці молодці, оперативно, все гарно, стараються чим побільше хлопців прийняти. Ну, кажу, не, не всім вдається попасти до стоматолога. Побратим мій то три рази їздив за сімдесят кілометрів до приватного, щоб там пломбу поки почистили, поки цей, але ну, не завжди є. Наприклад, сьогодні поїхав, записався там через тиждень, а виходить, що він там на завданні вже через тиждень і не може поїхати знову.
Військовий переконаний, що кожна бригада має мати свою мобільну стоматологію, тому тут, у Тернополі, вирішив організувати збір коштів на пересувний стомат-кабінет. Допомагає у цьому йому зубний лікар Іван Кудлач.
Іван друг вже давно мій. Іван хотів продати крісло, купити дрони на фронт. Я подумав, сказав йому, кажу, Іван, давай краще зробимо е, мобільну стоматологію. І так воно почало рухатися потрохи. Поговорив з знайомими, всі сказали, що супер.
ну, підходи.
Тож ще одна така мобільна стоматологія на фронті має неодмінно полегшити лікування військових. Вона має бути повністю автономною, обладнаною всім необхідним і нічим не гіршою від стаціонарної клініки.
Стоматологічна установка це йде на базі блока живлення від неї, і вона виконує стоматичні ну, процедури терапевтичні, хірургічні стоматології, ортопедичні стоматології. І вона необхідна зараз в даний час, так як бачите, ну, війна, щоб хлопцям було покращення стоматичної процедури і стоматичних умов, щоб вони мали гарне якісне лікування зубів.
Таке стоматологічне крісло, каже, надійне та універсальне, а ще воно додатково має три положення світла, які будуть необхідні у подальшому для різних маніпуляцій.
Є установки портативні, вони виконують тільки маніпуляції там зняття зубних камінь і лікування. А ця установка є, вона є універсальна, тому що вона має різні положення. В ній можна робити і хірургічне видалення, наприклад, зубів мудрості. Можна робити, вона має ендоаспіратор, що для лікування кореневих каналів не якісне. Вона має вмонтований ендомотор для пломбування кореневих каналів і має е, інтраоральну камеру, має монітор, що е, буде бачити і військовий, і буде бачити лікар, все повністю, що проводиться тут.
Аби наші військові мали змогу отримувати якісну та швидку допомогу, військовослужбовець просить усіх небайдужих людей підтримати такий волонтерський проєкт коштами.
Зараз потрібен автомобіль, який то все обладнати. Збираємо кошти, відкрили банку на сто п'ятдесят тисяч, це туди не входить автомобіль, тільки входить переобладнання і плюс генератор, який буде живити крісло, світло там давати.
Це можна зробити за реквізитами, які ви бачите на екрані.
У третій четвер травня в Україні відзначають День вишиванки. Цьогоріч свято припало на шістнадцяте число. Тернопіль цього дня квітував найрізноманітнішими вишиванками. Однією з найбільш популярних та гарних видів вважають борщівську. Її можна розпізнати за технікою, вовняними нитками та багатим густим орнаментом на рукавах. Більше Наталя Романів розкаже.
Унікальна борщівська вишивка. Таку сьогодні ми бачимо в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Позаду мене вже зібралося чимало людей. Власне, така вишивка складається з різних кольорів, різних технік та різних візерунків. Тож як її створюють, дивимось далі. Це тернопільська майстриня Надія Мороз. Каже, що вишиття її супроводжує з раннього дитинства. Гарно вишивала її бабуся, мама, тітки та сестра. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках майстриня вишила перші сорочки – собі, чоловікові та двом синам.
Перша робота почалася, я вишила сорочку своєму сину борщівську, але я ще не вміла техніками старими вишивати, хрестиком, борщівський мотив. Вгорі чоловікові сорочку, старе домоткане полотно і старими техніками навиване вже.
Потім йшла сорочка моя по борщівських мотивах. Далі йде сорочка на конопляному полотні, навиваним, теж борщівської з книги Покусінських. І саме більше моя була мрія відшити стару сорочку, вовну, як кажуть зараз, правдиву сорочку, вона представлена на самому вершечку вовною на старому домотканому полотні.
Борщівська вишивка, каже жінка, для неї найрідніша. Шились такі на одному подиху.
Вона дає мені силу, як її одягаю, це начебто мені другі крила дають, незважаючи, що роки, я не молоденька, але воно мені настільки дає силу, натхнення, гордість за нашу Україну, за наш рід, за наших предків.
Каже, як тільки закінчить чергову сорочку, то відразу візьметься за іншу. І це незважаючи на те, що вишиття може тривати від декількох місяців до кількох років. Найчастіше узори мають різне забарвлення. Каже, використовує червоний колір як символ любові, синій – неба, жовтий – сонця.
Верхоплут – це крилля нашої землі. Бачите, в цих сорочках. Сварга – це оберіг, оберіг материнства, оберіг родючості. Завжди сорочки я вишиваю спочатку молитвою. Молюся. Коли вишиваю, я думаю про ту людину, яка буде носити цю сорочку. Я вкладаю всі хороші думки, помисли і молитви.
Навчатись вишивати подібне вбрання закликають організатори школи борщівської народної сорочки. Кажуть, уже близько двох тисяч людей стали учасниками навчання.
Ми взагалі тут для того, щоб доносити до наших українців і в Україні, і за кордоном про те, щоб вишивали правдиві сорочки. Тому що дуже багато зараз заполонило, скажімо так, ринок різні сорочки, які далекі взагалі від правдивих сорочок, від наших традиційних, від наших узорів.
Тож таким чином хочуть нагадати усім про нашу ідентичність, унікальність та неповторність. Сьогодні це ще й нагадування про силу, коли ми об'єднані проти російської жорстокої агресії.
Мені цікаво дізнатися про борщівську вишивку, адже вона себе в світі зарекомендувала. Це по-перше, а по-друге, я студентка історичного факультету, і тому нам з групою було цікаво подивитися і дізнатися, можливо, якісь цікаві факти, і подивитися якось, як, як це виглядає вживу.
Вікторія каже, навіть вподобала собі деякі з вишиванок.
Дуже мені сподобалася чорна вишиванка борщівська. Я про неї дуже багато чула, адже мій одногрупник, він з Борщівського району, і він е, має свій музей. Е, в нього дуже багато автентичного українського одягу і, зокрема, борщівської вишиванки.
Виставка вишитих сорочок, рушників, а також прикрас триватиме в краєзнавчому музеї до чотирнадцятого червня.
День вишиванки відзначили і у Тернопільському терцентрі. Для його підопічних влаштували фотосесію у вишитому національному вбранні. Люди поважного віку обрали собі сорочку до душі, панянок вбрали у вишиті сукні, зробили зачіски та макіяж. Як усе відбувалося, Аня Янко бачила.
До Дня вишиванки Тернопільський міський терцентр організував фотосесію для людей старшого віку. Учасники фотосесії кажуть, залюбки долучилися до такої ініціативи, адже таким чином можуть популяризувати українську культуру.
Одягнули вишиванки, щоб сказати, ми є, ми будемо, і ніхто нас не зніме вишиванку, не зрубає кущ калини під вікном, ніхто нам не пошматує наш прапор синьо-жовтий, і ніхто не заборонить нам співати. Бо поки співаємо, носимо оце красиве вишиття, значить ми є, ми Україна. І ми співаємо не тому, що нам так весело, а щоб показати, що нас ніхто не виб'є із сідла.
Одягнувши етнічний український одяг, відвідувачі терцентру у такий спосіб прагнуть зберегти давні народні традиції. І зазначають, що вишиванки – це символ української сили та сучасна зброя.
Це є наша сила, це є наш український дух, і ми маємо це не втрачати, а навпаки пропагандувати, тому що без української вишиванки нам в житті дуже тяжко прийдеться, і нам, як в такому старшому поколінні, треба передавати це молоді.
В умовах повномасштабної війни в Україні це свято має особливе значення, оскільки вишиванка є символом незламного українського народу.
Коли російський загарбник хоче взагалі знищити наш народ, нашу націю, не визнає, що ми існуємо як держава. Я думаю, що такі от заходи, які з нами проводить регіональний центр до Дня вишиванки, вони дають можливість популяризувати вишиванку, нам, людям золотого віку, відчувати оту енергетику вишиванки захисту. І це вселяє віру в нашу перемогу.
Загалом взяли участь у фотосесії п'ятеро учасників. Побачити готові світлини можна на сторінці терцентру у мережі Facebook.
А ми продовжуємо випуск, і у тернопільських парках стартував сезон атракціонів. Усі каруселі пройшли експертне обстеження та допущені до експлуатації. Загалом для дітей та дорослих доступні вісімнадцять різних видів розважальних локацій. А от вартість квитка у порівнянні з минулим роком збільшилась. Подробиці у сюжеті.
Сезон атракціонів у тернопільських парках відкрито. Розважальні локації почали функціонувати з десятого травня у парку Сопільче та у парку Національного відродження. Перед новим весняно-літнім сезоном усі атракціони пройшли експертне обстеження та отримали відповідні сертифікати безпеки.
Так як ми знаходимося в парку національного відродження, як ми можемо побачити, запрацювали веселі гірки, колесо огляду, сюрприз, юнга, ем, клоун також, ну і дитяча ромашка, дитячі атракціони такі. В парку національного відродження є атракціони для більш дорослих людей, а в парку Сопільчі є для менших діток.
Ціни на атракціони різні, залежать від виду розваги. Загалом за послугу доведеться заплатити від тридцяти до шістдесяти гривень.
Цьогоріч вартість з, е, на послуги з атракціонів зросла на п'ять гривень. Це зумовлено е, збільшенням е, мінімальної заробітної плати, які ми платимо працівникам, так як вони в нас працюють, і також е, вартості електроенергії.
Одні з перших відвідувачів і охочих покататися на атракціонах Тетяна зі своєю донечкою Анною.
Нам подобається цей парк, тому що великий вибір атракціонів для дітей, помірні ціни і донечці подобається.
Не страшно було?
Не страшно, будь ласка.
Трошки, трошки.
Жінка зізнається, що вартістю квитків задоволена і каже, що це чудова можливість весело провести час разом з донечкою.
Вона любить сюди приходити, особливо на веселі гірки. Ну, цього сезону вперше, минулого року ми часто приходили, кожного тижня.
Відвідати атракціони можна з понеділка по п'ятницю з дванадцятої до двадцятої, а також у вихідні дні з одинадцятої до двадцять першої години. Також зауважимо, що атракціон «Колесо огляду» у випадку відключення електропостачання під час блекаутів не працюватиме. Крім того, усіх відвідувачів просять бути обачними та дотримуватися усіх вимог безпеки з метою уникнення травм.
У Тернополі презентували фільм «Будинок слово. Нескінченний роман». Кінострічка заснована на реальних фактах та розповідає про українських поетів і письменників розстріляного відродження, яких поселили у Харкові у будинку «Слово» та змушували працювати на радянську владу. Роботу над кінокартиною автори розпочали ще у дві тисячі дванадцятому році, і нинішній фільм став продовженням документальної стрічки «Будинок слова», яка вийшла у прокат ще у дві тисячі сімнадцятому році. Розстріляне відродження, події тисяча дев'ятсот тридцятих років у Харкові та часи репресій української інтелігенції. Усе це демонструє художній фільм Тараса Томенка «Будинок слово. Нескінченний роман». Головну роль Володимира Акімова у фільмі зіграв Дмитро Олійник.
Це вигаданий персонаж, і коли я запитав режисера, як, в яку сторону дивитися, куди рухатися, він порадив мені прочитати Валер'яна Підмогильного «Місто», роман. Власне, тому що там теж головний персонаж – це такий світлий хлопчик, який приїжджає з села в місто, і там під певною дією якихось факторів він трішечки черствіє, робиться, робиться Він змінюється. Власне, мій персонаж також проходить такий шлях. Він приїздить в цей будинок доволі світлою, такою хорошою людинкою, а перетворюється на справжнього монстра.
Каже, робота над кінострічкою розпочалася у дві тисячі дванадцятому році з вивчення документів та написання сценаріїв.
Режисер Тарас Томенко і сценаристка Любов Якимчук, вони почали дванадцять років тому готувати, шукати в архівах цю інформацію, тоді, коли це було зовсім непопулярно. І, так би мовити, вони працювали в стіл. Все, що вони напрацьовували, це просто йшло в стіл для кращих часів.
Розпочали зйомки фільму у дві тисячі вісімнадцятому році, після невеликої паузи продовжилися у дві тисячі двадцятому, а вже цьогоріч кінострічка вийшла у прокат.
Він розрахований на аудиторію, яка, можливо, ще не так чудово знає епоху розстріляного відродження і саме, власне, про будинок «Слово». Фільм покликаний для того, щоб люди, які побачать цей фільм, які не знають, прийшли додому, відкрили Вікіпедію і почали цікавитися цими прізвищами, які вони почули в цьому фільмі.
Вперше подивитися цей художній фільм прийшов тернополянин Віктор. Каже, очікує почути для себе щось нове і цікаве, особливо зануритися в історію постатей розстріляного відродження.
Я багато читав е, про цю історію, і дуже важливо висвітлювати е, саме таких письменників. Я вважаю, кожен українець повинен знати свою історію, своїх людей, що вони робили.
Я хочу дізнатися більше якраз про е, цю е, подію, бо, як на мене, е, є багато сторінок нашої історії, які, на жаль, не висвітлені, яким треба е, висвітлюватися.
Я прийшла на цей фільм з нашим тернопільським письменницьким клубом «Акація». На наших зібраннях ми обговорюємо творчість письменників минулого і сучасного. І ця тема була для мене дуже така трепетна, тому що не кожен знає, що в будинку «Слово» насправді жили письменники розстріляного відродження. І коли я дізналась про те, що такий фільм має поступити в прокат, піти на нього це означає не тільки підтримати українське книгови-, українське кіновиробництво, а й також розширити свій кругозір.
Тож справді основною ідеєю фільму є мотивування українців дізнаватися правду про героїв тих часів. До речі, ця стрічка є продовженням документального фільму «Будинок слова», який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. Тож перед тим, як переглядати цьогорічний нескінченний роман, закликає актор подивитися й попередній фільм. І наостанок про спорт. Тернополянин Арсен Стефанишин став чемпіоном Європи з пауерліфтингу у ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Чергову нагороду спортсмен привіз зі змагань у Люксембурзі, де йому вдалося продемонструвати високий рівень фізичної підготовки та вибороти першість. Про свій шлях до перемог, роль тренера у підкоренні вершин та цілі на майбутнє Арсен розповів нашим журналістам.
Юний спортсмен Арсен Стефанишин займається спортом з шести років. Спочатку захоплювався футболом, згодом відкрив для себе пауерліфтинг. Чемпіон займається у спортивному залі тричі на тиждень і каже, що цей вид спорту виховує силу духу, загартовує і розвиває лідерські навички.
Є два види: це є класичний пауерліфтинг і екіпіровочний пауерліфтинг. Я чисто займаюся в екіпіровочному, бо в ньому цікавіше, як для мене.
Арсен каже, що пауерліфтинг також називають силовим триборством. Пов'язано це з тим, що в нього входить три силові вправи, які в сумі визначають кваліфікацію спортсмена.
В триборстві треба мати сильний присід, сильний жим і сильну тягу, щоб мати велику суму і щоб виграти по, по всій сумі. Бо виграється не по присіду, не по тязі, не по жиму, а по самій сумі, яку ти зібрав її.
Хлопець неодноразово здобував перемоги на чемпіонатах України з пауерліфтингу. До змагань, каже, готується активно, не пропускаючи тренувань.
Починаються такі більш силові тренування, заміряю свій максимум. Якщо не попадаю по вазі, то там починаю чи худати, чи набирати. Е, якщо готуюся в екіпіровочному, то вдіваю екіпіровку, привикаю до екіпіровки, їду на змагання показувати свій максимум.
У Люксембурзі з сьомого по дванадцяте травня відбувся чемпіонат Європи з пауерліфтингу серед всіх вікових груп. Там Арсен продемонстрував високий рівень фізичної підготовки і виборов першість у змаганнях.
Перша вправа були присідання, то я присів сто дев'яносто, зайняв перше місце. В жимі лежачи я пожав сто дванадцять, зайняв перше місце, а в тязі хотів, потягнув сто п'ятдесят два з половиною, то зайняв друге.
Спортсмен розповідає, як підтримує фізичне здоров'я і чому це важливо робити.
Треба мати здоровий сон, то в першу чергу, бо якщо не будеш висипатися, то не будеш мати сил на тренування йти. Як е, потренувався, треба, ну, збалансоване харчування мати. Треба мати всьому міру.
Арсен наголошує, цей вид спорту виховує силу волі та навчає правильно працювати з тренажерами та штангою.
Виховує характер, показує характер. Допустимо, якщо важкий підхід, то треба просто потерпіти і, ну, екіпіровка, допустимо, сама може тобі допомогти. В класичному тобі треба всьому самому тиснути і треба все одно характер мати. Треба не боятися виходити до штанги, треба не боятися ваги.
Хлопець є вихованцем Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Здобутим перемогам та успіхам у спорті Арсен завдячує своїм тренерам.
Хочу подякувати своїм тренерам Ігору Лисому та Богдану Гайдамаху за те, що вони мене потренували, за те, що вони мене вивели на такий результат, на таке досягнення, на такий рівень. І хочу завжди з ними бути разом, разом з ними тренуватися та разом йти до перемоги.
У майбутньому Арсен мріє стати майстром спорту міжнародного класу і каже, що непохитно вірить у власні сили, а отже зможе досягнути будь-яких вершин.
І на цьому випуск завершено. Миру і добра. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. До зустрічі.